Під стінами Національного університету «Львівська політехніка» відбувся мітинг студентів, які вимагали звільнити професорку вишу Ірину Фаріон.
Ми вийшли сьогодні на цей протест заради того, щоб домогтися звільнення Фаріон з нашого рідного університету. Тому що мій батько військовий, і я хвилююся за нього постійно. І коли викладач мого інституту каже такі огидні речі, про це не можна мовчати.
Нагадаю, в ефірі програми «Рандеву» з Яніною Соколовою філологиня Ірина Фаріон розкритикувала російськомовних військових Зе Ес У. Вона сказала, що не може назвати їх українцями. Студентів політехніки прийшли підтримати і ті, хто навчається в інших навчальних закладах.
Максимально гидко висловлювалася в бік наших військових, і плюс через неї е, тепер е, хороший українець, проукраїн... ну, людина з проукраїнською позицією, е, кримчанин, е, він зараз затриманий російською поліцією за те, що в нього проукраїнська позиція.
Ми дуже обурені тим, що Ірина Фаріон е, відкриває свій рота на наших військових, особливо на бійців третьої О Ш Б і бійців Азову, які дійсно віддають своє життя за наш захист, щоб вона могла мати змогу сидіти в ефірі і казати про них такі речі, і вважати їх несправжніми українцями.
Ірина Фаріон мала можливість вибачитися багато разів. Вона записувала вже після е, сказаних подій відео на свій канал. Вона робила багато дописів у свій Telegram-канал. У неї був час вибачитися, вона цього не зробила. Я не знаю, е, чому не можна просто звільнити Фаріон. Але якщо е, університет не захоче цього зробити, то ми вийдемо ще раз.
До студентів вийшли представники адміністрації навчального закладу, зокрема проректорка зі стратегічного розвитку Лілія Жук. Вона нагадала, що в університеті вже створена робоча група, яка вивчає ситуацію, і запросила представників від студентів на розмову. Ось що вона сказала під час зустрічі в університеті.
Зараз створена робоча група, яка має проаналізувати, вивчити моральні і етичні аспекти ситуації і дати свій висновок. Є ще інша складова, і тут е, мають своє слово сказати уповноважені органи. Для того, щоб звільнити чи усунути від виконання обов'язків людину, необхідно, тобто тут ці відносини регулює е, законодавство, трудове законодавство, Кодекс законів про працю. Є чітко визначені підстави для того, щоб усунути від обов'язків чи розірвати строковий трудовий договір. Зараз таких підстав немає.
Допоки тривала зустріч ініціативної групи студентів з представниками ректорату, мітинг на подвір'ї Львівської політехніки не розходився.
За інформацією учасника ініціативної групи студента Руслана Пасічника, домовилися про спільний круглий стіл між адміністрацією вишу та студентами двадцять третього листопада, а також, що декілька студентів увійде до складу університетської комісії, яка розглядає справу Ірини Фаріон. Ми телефонували до Ірини Фаріон, аби дізнатися її позицію, проте слухавки вона не підняла. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.